Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу жар-птиці. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Казкові птахи, певне, посідають не менш значне місце у мітологіях світу, аніж звичайні птахи у кулінарних та естетичних інтересах людства загалом і кожного народу зокрема. Перетворюючи пернатих на уособлення темних, але частіше світлих сил, перекази народів світу не безпідставно відводять птахам важкодоступні місця проживання. Пустелі, півневі, бар, сади із золотими яблуками, жар птицям, неприступні краї, птаху Симургу і врешті саме дерево життя усім птахам, які в той чи інший спосіб заслужили на ознаки солярного статусу, тобто увійшли в історію в якості уособлення сонця. Українці традиційно ставились до птахів уважно, інтуїтивно відводячи їм найвище місце в ієрархії істот іншого світу, тобто порівнюючи їх із сонцем. Так Іван Нечуй-Левицький у праці «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології» з приводу чарівного птаства, зокрема, писав. Початок цитати. У християнізованих колядках атрибути богині сонця перенесені на Богородицю, над котрою процвітає рожа, а з тієї рожі вилітає дивний птах. Червона рожа означає сонце і показує, що сама колядчана Богородиця – то богиня сонця. Кінець цитати. Автори праці «сто найвідоміших образів української міфології» присвятили немало уваги птахам, проте найкраще, найкрасивіше з них, жар-птиця, згадується у тексті лише двічі. Початок цитати. Узагалі, в казковому епосі дерева тісно пов'язані з жінками і дівчатами. Згадаймо, до царського двору внадилися жар-птиця, красти золоті яблука чи груші з чарівного деревця. Царенко вирушає в похід, аби піймати злодійку, а повертається додому з нареченою. І потім, у згадках сонце асоціюється з птахом. Сидить півень на вербі, спустив китиці до землі. У казці з'являється образ вогненого золотого птаха або жар-птиці. У тридесятому царстві живе білий цар, а у нього у діамантовій клітці є золотий птах. Якби хтось мені того птаха дістав, а він заспівав у моєму палаці, то я б знову став молодим і дожив би з вами до глибокої старості, мовить цар своїм синам. Кінець цитати.
У класичній, з точки зору теми програми, книзі вигаданих істот Хорхе Луїса Борхеса згадується безліч птахів, кожен з яких в той чи інший спосіб заслужив на пильну увагу ідеального бібліотекаря. Це, наприклад, небесний півень, пелікан, птаха-рок, фенікси та сирени, сімург та безліч фантастичних птахів з кола фантастичної фауни Чилі. В цьому переліку витримую порівняння із призвичайним в Україні уявленням про жар-птаху, певне лише образ небесного півня. Початок цитати. Небесний півень, як вважали китайці, це птах із золотим пір'ям, що співає тричі, тричі на день. Вперше, коли сонце відбуває свою ранкову купіль в океанських водах, вдруге, коли сонце досягає зеніту, і втретє, коли воно заходить. Від першої пісні тріпочуть небеса і прокидаються люди. Цей півень – предок янь, чоловічого начала Всесвіту. У нього три лапи, і він гніздиться на дереві ф'ю-сань, висота якого налічує сотні миль, і росте воно в країні світанку. Голос небесного півня надзвичайно гучний, постава велична. Він несе яйця, з яких викльовуються курчата з червоними гребінцями. Щоранку вони відповідають на його пісню. Всі півні на землі – нащадки небесного півня, якого також називають птахом світанку. Кінець цитати. Натомість академічний міфологічний словник з приводу жар-птиці повідомляє наступне. Початок цитати. Жар-птиця у східнослов'янській мітології – чудесний птах. Згідно чарівній російській казці, кожне її перо до такої міри прекрасне і світле, що якщо принести його до темної кімнати, воно так сяяло, ніби у тому покої запалала водночас неймовірна кількість свічок. Золоте пір'я жар-птиці, її золота клітка пов'язані з тим, що птаха прилітає з іншого, тридесятого царства, звідки походять усі речі золотого кольору. Жар-птиця здатна виступати в ролі крадія, у цьому випадку зближаючись із вогненим змієм. Вона забирає маму героя казки за тридев'ять земель. Порівняльний аналіз дозволяє припустити прадавній зв'язок між жар-птахом та словацьким птахом-вогневиком, а також з іншими міфологічними образами, які втілювали вогонь, зокрема з вогненим птахом-конем. Кінець цитати. Власне, не будь відповідного посилання на цю істоту у деяких дослідників на зразок Івана Нечуя-Левицького, і не будь у свій час таким популярним серед співвітчизників відомий анімаційний фільм вісімдесятих років, і ще невідомо, чи було б у нас всіх достатньо підстав вважати жар-птицю персонажем саме української мітології. Звісно, я можу помилятись, але українцям здавна бракувало уявлень про Землі, звідки походять речі золотого кольору, позаяк їх у вигляді щонайменше жита чи меду цілком вистачало вдома. А що висока мрія, в тому числі така, що здатна освітити важкий людський погляд у темні часи, не могла не бути крилатою, то і уявлення про цю птаху, мені здається, можна вважати в тій же мірі українськими, що й, наприклад, білоруськими. Шалена популярність балету на одну дію «Жар-птиця», створеного на музику Ігоря Стравинського, у тисяча дев'ятсот десятому році випустила східнослов'янського птаха у великий світ. Відкриті джерела з цього приводу повідомляють, початок цитати, балет написаний за мотивами народних казок про чарівного птаха, який є одночасно і благословенням, і прокляттям для людини, що заволоділа ним. Музика була вперше представлена в Парижі двадцять п'ятого червня дев'ятсот десятого року. Дягілєв спочатку залучив композитора Анатолія Лядова для написання музики, але Лядов працював дуже повільно, і Дягілєв врешті-решт передав замовлення двадцятивосьмирічному Стравінському. Балет приніс Стравінському славу і поклав початок співробітництву між ним і Дягілєвим. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Джордж Баланчин знову поставив «Жар-птицю» на сцені Нью-Йоркського міського балету. Кінець цитати. Мистецькі твори від анонімних та анімаційних до декорацій всесвітньо відомого балету, виконаних Леоном Бакстом, змушують сучасників порівнювати жар-птицю із сонячного кольору павичем, чия грація, форма та колір, як це зазвичай буває у казкових історіях, з точки зору пересічної людини просто ідеальні. Проте прекрасної зовнішності недостатньо. Вона символізує тепло і світло, а також усі чесноти тепла і світла. Тож казковим героям було неважко зробити свою родину щасливою. Було достатньо лише віднайти її перо і принести його додому. Всі інші казкові птахи у тій чи іншій мірі дотичні до земного життя людей. Так, Сімург символізував здатність до синхронізації зусиль та намірів певної групи людей. Фенікс нагадував про уміння відновлювати ідеали, сили та надії. Безліч казкових птахів навчали людей остерігатися зла або допомагали їм шукати таємні скарби. І лише жар-птиця вважалася самоцінною, самоцінною коштовністю, сама лише зустріч з якою була достатньою запорукою майбутнього щастя. Ймовірно, її існування під різними іменами у мітологіях різних народів світу свідчить серед іншого також і про гостру необхідність людини вірити в існування беззаперечно прекрасних і добрих істот, однієї присутності яких досить для того, щоб виправити усе, що ми тут на землі без них наробили.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу жар-птиці. Над програмою працювали режисер В'ячеслав Глушенко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.